Приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Новина, від якої ви можете впасти, тому краще одразу сядьте. Увага, я цитую. Є ознаки того, що росіяни вчинили воєнні злочини в Україні. Про це заявив Верховний комісар ООН з прав людини Фолкер Тюрк. Це оцей пан, якого ми зараз вам покажемо. Мені здається, що героїв потрібно знати в обличчя. От посередині сидить цей пан. Він е, героїчно виступив у Раді з прав людини в швейцарському місті Женева, ну фактично прифронтовому. От в них там таке дуже серйозне засідання і, ну, власне, тут дивишся на це, головне слухаєш і дивуєшся. Слухайте, невже дійсно а, Росія могла вчиняти військові злочини? Я підкреслю, що я зараз говорю з глибокою і гіркою іронією. Дякую, ми надивились уже на нього. Е, говорю з глибокою і гіркою іронією, щоб раптом потім не вирвали з контексту російські пропагандисти і не сказали, що тут, мовляв, на українському телевидении не верят, что Россия могла э, военные преступления совершать-то. Е, на жаль, на жаль, не те, що віримо, знаємо, бачили особисто наслідки, бачив у Бучі ексгумацію тіл своїми очима. Ну, а от, розумієте, в ООН не бачили. Принаймні, от два майже роки е, війни вже минуло, а вони от якось так навіть кажуть, що могла вчиняти. Тобто не факт, що вчиняла, але могла вчиняти Росія воєнні злочини. І знаєте, як вони це зрозуміли? Я вам знову процитую. Росія значно не могла захистити цивільних осіб, і є ознаки того, що російські сили скоїли воєнні злочини в Україні. Тобто в ООН є ілюзія того, що Росія когось тут в Україні планувала захистити. Цитую. Російська Федерація значною мірою не вжила адекватних заходів для захисту цивільних осіб і цивільних об'єктів від наслідків їхніх атак. Російських, тобто. Він додав, що моніторинг його відомства вказує на грубі порушення міжнародного права прав людини, серйозні порушення міжнародного гуманітарного права та воєнні злочини насамперед з боку військових Росії. І це насправді, я тут уже, знаєте, трошки не до іронії, бо раніше вони казали, да, обі сторони вчиняли.
А оце минуло два роки, і вони навчились говорити, що передусім, все-таки якось критика, мабуть, на них діє, так, на ООН, що не один проти мільйона, значить, обидві сторони винні, а що передусім росіяни все-таки е, найчастіше, що, в принципі, можна було би ще й засудити цю агресію, але я цього поки що, чесно кажучи, від е, пана Турка не почув. А, і от, е, ну, що сказати, не минуло й двох років, і ще два роки вони е, засудять, можливо, ці воєнні злочини Росії, а тоді ще п'ять, і вони вже серйозно, так, знаєте, занепокояться. І е, як би це гірко іронічно не звучало, дорогі друзі, я переконаний, багато з вас зараз переживають ті самі емоції, що і я, але це ще не все, не все, про що можна зіронізувати тут, бо ця так звана доповідь містера Тюрка, вона перевершує далі е, сама себе. І тут уже не до гіркої іронії. Я ну, от буквально в двох словах проанонсую, а потім поставлю пряму мову. Фолькер Тюрк висловив занепокоєння з приводу свободи релігії та вірувань в Україні через законопроект Верховної Ради, який може покласти край, я сподіваюся, покладе край існуванню ворожої російської агентурної мережі в рамках так званого Московського патріархату. Увага, пряма мова.
Законопроектом пропонується встановити процедуру розпуску будь-якої релігійної організації, яка має зв'язок із Росією. Ці запропоновані обмеження права на свободу релігії, здається, не відповідають міжнародному праву в галузі прав людини.
Ну от, власне, ось про що говорять у Женеві зараз. Далі він ще там розповідає про те, що от коли я був в Україні в грудні минулого року, я зрозумів, що як важливо тримати руку на пульсі подій та мати бачення майбутнього. В грудні минулого року цей пан це зрозумів. І відтоді ноги його тут не було. І, підозрюю, матеріалів справи Паші Мерседеса він не читав. І от знаєте, пана Тюрка, як завжди в таких випадках, і тут Маска запрошую, запрошував, продовжую, і це, і це запрошення дійсне, і пана Тюрка тепер запрошую, наприклад, в Святогірськ і інші прифронтові містечка, щоб він побачив, як Росія захищає права е, вірян, і що вони роблять з церквами будь-якими. Ну, може, ще про якісь заодно військові злочини російські дізнаються трохи більше, там місцеві розкажуть. Ну і звісно, що я не можу зараз не звернутися до української діаспори у Сполучених Штатах та в Швейцарії. Будь ласка, мабуть, що заблокуйте а, штаб-квартири ООН у Женеві та Нью-Йорку і пускайте працівників всередину тільки за донати на Збройні Сили України. Попереджаю, грошей в них багато, тому донати мають бути відповідні. На свободу і демократію їм гроші виділяються. Давайте от без цих зайвих е, посередників, можливо, обійдемося. Ну і тут можете сприймати, як хочете, щодо донатів, але щодо е, демонстрацій, як таких у Сполучених Штатах, е, по всьому світі, ну вони зараз як ніколи важливі. Як ніколи важливі. І десять тисяч людей, які можуть вийти зараз до тієї чи іншої установи, ну, передусім у Сполучених Штатах. Ну, я не знаю зараз, що важливіше, ніж ухвалення допомоги Україні на шістдесят з гаком мільярдів доларів на рік. І я не знаю, що може бути важливіше, ніж демонстрація світові, що м, Трамп не, це не тенденція, це не той, хто керуватиме цим світом е, через рік. Давайте якось гуртуватися, давайте збиратися. У нас діаспора величезна у Сполучених Штатах. Я переконаний, що українських і проукраїнських демонстрантів, ну, десять тисяч людей точно можна зібрати і під Конгрес, і під Білий дім, і показати всьому світові, зрештою, за що зараз Україна воює і кого захищає. Дякую.